Попри мою прогресуючу клаустрофобію, я не можу оминати такі місця. Хабар та артефакти самі на мене не стануть вистрибувати із криками «Візьми нас прямо тут». До речі, про артефакти. Ведмедик Бо щось відчув у цій тепленькій печері. Тільки б сраку собі не підсмажити. Спекотно, як у пеклі, та й антураж відповідний. Не вистачає тільки чорта із контрактом та сукубів із голими цицьками. Так, ось де ти ховався. О, дзига. Якби не примітка у сталкерському довіднику, я б взагалі не зрозумів би, що воно таке. Коли ж я дістануся місцевої сталкерської криївки? Гадки не маю. Але напевно знаю, що на ремонт екіпірування та відпочинок я собі вже заробив. Тепер тільки б не заробити собі опіків другого ступеню.